Вперше відвідуємо Гран Кафе, взяла мілкшейк, пиво, ось така фунчоза, креветки е, і ось така піца. Виглядає все дуже апетитно та смачно. Зараз будемо куштувати. Да, дуже смачно.
Я думаю, що це дуже класно.
Це у нас ось така креветочка. Хрустка, напевно. М.
Бомба?
Угу. Фунчоза дуже соковита, смачна піца. Видно, що дуже багато начинки. Це теж дуже смачно, в принципі. Але пиво смаковите, да.
Пиво смаковите.
Але і піца сочна, що фунчоза, що це вже перебиває навіть трошечки. Це у нас на третьому місці, але теж смачно. Ще раз показую вам ось цей заклад, потім трошки ще я не знімаю. І просто, щоб ви могли уявити, оце чек. Оце все: мілкшейк, два пива, креветки, піца, фунчоза п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Я вважаю, ціна на двоїх це просто топчик. Це вже другий бокал пива. Ми вже майже все доїли. Із всього, що було, ми не доїли тільки креветки, бо вже сильно наїлися. Також дивіться, тут є ось такі ось відділи, да, для отримання донер-кебаб, фрі, бургери, паста, піца, супи, салати, традиційна кулінарія. Те, що ви замовили, на цьому екрані і буде в тих відділах, тобто легко шукати. Дуже класні ось ці столи і ось такі острівки, я б сказала. І зараз покажу підігрів їжі є та столові прибори. Тобто тут можна брати, ось є одноразові столові прибори і підігріваєте їжу ось в таких мікрохвильовках. Дуже зручно. Замовлення ми робили ось на такому планшеті великому. Є це тільки картка, а є картка або готівка. Ми якраз платили готівкою. Дуже зручно, що можна також через цей автомат замовляти і платити готівкою. В цілому тільки хороші і позитивні враження від даного закладу Гран Кафе.